Леся Українка, кунвалія. Прислав гонвалію під дубом високим, Захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі весела йому музиченька грає. Конвалії та музика, бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія Прощай, гаю, милий, і ти, дуба мій високий, мій єдиний, та й замовкла. Потужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, і тобі, моя панно, колись доведеться згадати твою конвалію, як щастя, минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балаху веселих таночках звиватись. Може, колись оце милоще так любить дуже, Тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.